Підлога по ціні Мерседеса. Йдемо дивитись. Зробили замовлення з американського горіха. Це справжній американський горіх, інженерна дошка. Товщина вісімнадцять міліметрів. Іде п'ятнадцять фанера і зверху четвірка ламель з американського горіха. В сортуванні селект, сучків у нас майже немає. Є де-не-де живий сучок. Зроблена додаткова обробка брашування, виділено структуру дерева. Дуже крута підлога, ексклюзив. Зробили сто сімдесят вісім квадратів. Завтра буде фарбуватися лаком. Покажу ще готовий результат. А кого цікавить інженерна дошка Shen, замовляйте. Зробимо вам чи з горіха, чи з дуба. Звертайтесь, ми виробники.